Друзі, всім привіт! У нас сьогодні неділя, 6.07, літо в розпалі, 25 градусів показує на телефоні. Ну, мені кажись, на сонці за тридцятку. Дивіться, чисте небо, без хмаринок, нормально припікає. Давно ми з вами не були на велопрогулянці, на дальній якійсь. 3 неділі вже пройшло, як були в центрі, в парку Перемоги. Так що я думаю, ми зараз туди і відправимося. Починаємо нашу велопрогулянку почти що з Браїлок. Наліво у нас Велмарт, прямо у нас Браїлочки. Так що давайте. Зараз переїжджаємо на ту сторону. Так, можливо, нам цей участочок бігом пролетіти по трасі. Так. Думав через Юровку, потім вирішив все-таки сюди. Тут більше тротуарів. У мене повний заряд, так що можна нормально покатати. Подивимося. О, чийсь тапок, хтось тапок провтикав. Подивимося, скільки в неділю людей в Полтаві, в місті, в центрі міста. А, заїдемо перед парком Березовий сквер, там, де колись стояв пам'ятник Пушкіну, Колотушкіну. Но остався там сам п'єдестал вроді. Просто хтось колись просив, щоб я через парк проїхав. Там березки, лавочки. Головне мені там поворотик не провтикай. Так, до моста зараз летимо.
З сьогоднішнього дня починається спека. Завтра, післязавтра там взагалі по 35 і більше. Річкова погода. Як бачите, машин вроді небагато. Зараз хто по селах роз'їхався, по дачах, я думаю, по пляжах. Хотілося б на пляж поїхати, але не знаю, можливо, в слідуючий раз подивимося. Так, а я вспію. О. Маршрутка, понятно, що не спішить, бо її зараз останавливать. Блін, красний. Ладно, поїдемо по мосту. По містку. О, запахло гриляжом. І не пойму. На Кернель, на Олійниці вроді гриляж роблять. Я точно не знаю, але раніше на Олійниці робили гриляж. Я думаю, це звідсіля пахне. Ілі далі Домінік. Конхветна фабрика. Ну, я думаю, це з Олійниці несе гриляжом. Я думаю, його тут виготовляють. 100 років не їв гриляжу. Ну, це треба мати хороші зуби, щоб його їсти.
Так, ну що, ми. Блін, треба було засікти. Та, в принципі, можна зараз на камері глянути, за скільки ми долетіли із Половчанського моста до Зигіновського мосту. Я думаю, швиденько, може, хвилин за 6. Сьогодні в шортах джинсових і футболці. Опа, що це? Ладно, давайте сюди. Паспорт об'єкту. Щось буде красиве, да? А завтра, я думаю, вже майку і шорти тоненькі одіну по мінімуму. Хочеться багато куди з'їздити. Фу, тухлятина завоняло, жесть. Бобік здох якийсь. Ну не знаю, чи получиться. Як жара бахне. Хорошо, що хоч дощі були. І багато дощів, хоч не позасихався, як в прошлому році. А ну що там я вспію. О. Сьогодні більш-менш нам везе світофорами, зелений, так. Встану. Кваса ви ціну знаєте, я вам казав, можу, хто не знає, напомнить. Зараз ми глянемо. Так. А ось ціни на черешню. Абрикос, черешня, персик. Абрикос, черешня, персик. Поставите на паузу, глянете ціни. Коротше, по 39 гривень. Це без накрутки. Тут літра квасу. Хто повний, є і по 44. В центрі на кругу там по 44. Ті самі бочки. Так, по Алеї Слави ми з вами недавно їздили. Ну як, походу, та недільки дві назад проїжджали там. Я думаю, беззмінний. Хіба що 70 пам'ятників розмотали. Ті, що в стрейчі, чи в чому. Чорної обмотані були клійонці, чи пльонці. Так, тут я не хочу вставати, тут ми опачки быстренько так. Раз. Так. Я не знаю, я взяв, в мене газ-водичка 0,5 з собою. Вдруг закінчиться. Купимо стаканчик кваса, попробуємо, який він на смак. Кстати, ні разу ще я його не пив. Тут вообще бомбезно тіньочок. Надо колись просто, може, ближе к вечору виїхати в центр міста, типа після 5-ї вечора. Зараз тільки час. Можливо, ще люди після суботи відпочивають і не хочуть виходити на жару. Так. Опа. Тут уже 44. Непонятно, непонятно. Різниця в одну зупинку. І ціна вже на п'ятерочку виросла літрушка. Ага. Надо алею їздить, там саме прохолодніше. В принципі, можна назад поїхати. Якщо вийде, 3 дня буду кататися, насолоджуватися літньою погодою. Подивимося. Ну, завтра жарюка буде. О, а пес на місці, ви поняли, кожен раз, як я сюди їду, він балдіє, тут охорона алеї Гранд.
Ой, треба сюди нирнуть, бо там сходи. Так, ну що, встаємо тут чи ні? Ні, не будемо тут вставати. Ой, які запахи. Ну не їжі, а такі чи духи. Парфуми. Щось таке солодке, смачне. Парфумерне. Я її пропускаю, вона мене. Опа, на фотоапарат, серйозно. Персики по 140, помідори 85, 65. Це так. Такі мадмозелі вже річкові, да? Чи морський загар. Слава ЗСУ. Це пароль треба казати. Героям слава, і тоді ви опа. І отут будете проходити. Блін, а що таке? Провтикав трошки. 40 секунд чекати. Так, кстати, друзі, скільки ми вже їдемо? Нормально, за 14 хвилин. Якби не світофор, зараз би за 15 хвилин були в центрі. З Половок в центр за 15 хвилин. І то це ж не спіша. Поки по дорозі я їду, спішу, типа, а як уже по тротуарчику, вже ми не спішимо. Да, підпіка на сонці. Нормально так. Надо було одягати на всякий случай плавки і десь заїхати покупатись. Ну, ще вода прохолодна після дощів, я думаю, вона не прогрілась. Вчора більш-менш таке сонечко було, але воно не припікало. Так що я думаю, вода ще не прогріта, а от після сьогоднішнього дня вже буде неплохо.
Ага. Порадувався, що ми на світофори не попадаємо, і почалося другий підряд. О! Зараз, наверное, доїдемо до парку Перемоги. А там, наверное, треба буде виключитись, щоб камера не перегрівалась. Акумулятор вообще прохолодний. Так, що тут у нас? Тут все норм. Та ні, реально щось людей маловато. Другий місяць літа пішов. Надо буде, як буде спека така неможлива. Неможлива така спека буде. Надо буде часиків після 5 виїхати. Так. Давайте по старому маршруту. Так, тут зона небезпеки у вигляді оцієї плити. Ну вона ж на грані. Хоча б хтось палку підставив, знаєте, як мишеловка. Блін, якщо воно бахнеться на ногу, це, звісно, буде жесть. Так, сковороди дуже багато в моєму відосі. Ну тут все так красиво зроблено. Лавочки для відпочинку. Ой, тільки щось плиточка бухтить. Це ми круг пошани, да? Як вокруг багатоповерхівок. Знімемо окремим роликом парк Перемоги і Білу альтанку.
Поки нас погода радує. Кстати, о, та ще базар працює, ну. Там після цих останніх событий не хочеться туди їхати. Там все перезагорожено, багато маршрутів. Так, це неділя, сьогодні фонтанчики роблять, я думаю, всі. А ну, працює. Да, працює. Ой, той, що біля кінотеатру Гоголя працює. Ой, тьфу, що я милю. Біля кінотеатру Котлярик. Таке ляпнув Гоголя. Думаєш одне, кажеш друге. Ми, мабуть, туди чухнемо по прямій. Та це просто жесть. Що я тут співаю? Та, 38 секунд. Туди 10 раз туди, 10 раз назад. Ага, тут тротуарчика нема. Блін, я там не проїду. Ладно, давайте трошки. Сейчас ми дальше повернемо. Бо тут знаки. Чи одностороннє. Тротуарів нема. Якраз у нас такий 20-хвилинний ролик вийде. Ой, це ж тут дорога ця. Не ухті. Я не помню. Если в арку нирнуть, я десь виїду.
Ого, скільки то дивіться, повний тролейбус. Пенсіонери і студенти. Зараз маршрутиків походу мало. Такі тролейбуси забиті. А в неділю мало, менше рейсів, чим будні дні. В принципі, ось сюди можна нирнути. Правильно? Ми з вами тут ще не їздили. Так, там знак. Холодком трошечки. Вау. Hello, побачила мене? Чи я промазую опять? Хочеться виїхати прямо на цей сквер, якщо я правильно кажу. Та ні, чітко ми на нього зараз попадемо. Ми чіткі. Давайте. Що там? Чи давайте без давай. І виїдемо зараз на дорожку. Ось і тут, бачите, этот Сковорода і Котляревський. Ні, Гоголь. <laughs> Ой, лучше мені мовчать, вон як флаг гарно виглядає. Краще мені мовчать, бо я такий двоюшник ще тот. Що тут він показує? Он велосипедист погнав, значить, проїзд є. Так, ми по главній чи туди знак стоп. Чи то Глово, їм все можна. Продам перший етаж. Квартиру продають, тут, мабуть, дорого. Так, золотий слон, бо він здох колись в золотому слону по цій вулиці.
Покупали мій перший комп'ютер. Я на нього собирав, потім ще брат двоюрідний позичив, допозичив. І то такий не дуже супер-пупер по характеристиках. Все, ми приїхали, бачите? Сквер, правильно, чи парк Березовий, чи сквер Березовий. Сюди поки що нічого ще не придумали. Є у мене відео, там ми сюди теж заїжджали, але дуже старе, що трошки давайте покружляємо. Що тут прикольно, кстати, хто живе, можна відпочити. Багато лавочок. Так, ладно. Хто хотів, той побачив. Нормально тут, да? Що тут? Ой, блін, вон спуск такий хороший. Все, нам осталось тут рукой подать до парку. Це я так по старинке кажу, парк Перемоги, він там по-другому вже називається. Я постійно це зачитую і забуваю. Льова на месте, Льова на месте. Спустя 3 неділі Льова нікуди не. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Буду дуже вдячний. Всім вам гарного вечора, тихої ночі, мирного неба. Опачки. Так, все, давайте, пока-пока.